Угода по асоціації ратифікується в повному обсязі. Жодна крапка, жодна кома, жодне слово від погодженої, парафованої і підписаної мною 27 червня угоди не змінюється. І імплементація угоди починається з першої ж хвилини. Бо угода – це є і верховенство права, і свобода слова, і рішучі антикорупційні кроки і реформи, і значна частина, яка міститься в окремій угоді щодо безвізового режиму, і питання інвестиційного клімату, і питання захисту прав особистості, захисту прав власності. Я думаю, що все, що ми маємо зробити, це де-факто програма реформ нашої країни. Тому імплементація буде здійснюватися з першої хвилини.